Останнім часом відбулися значні події, які впливають на відносини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Ми запитали у людей, чи зможе, на їхню думку, Україна після останніх подій домовитись з Сполученими Штатами. Чи вдасться Україні домовитись зі Сполученими Штатами Америки після останніх подій?
Та де воно сі дасть домовити, хто такого клоуна вибрав? Ті американці вроді мудрі люди, а, а дурницю таку впороли фест. То не є, та то встидно його межі люди пустити, а вони ще його, то його, а во наші люди страдають, діти гинуть. У мене племінник вже одинадцятий рік там. І що ми пережили? І біда, люди страдають, діти сироти, інваліди. Я був в Тернополі два роки тому, суглоби міняв. Я там такого надивився, люди без рук і без ніг. Є людина, що без двох ніг і без руки, одна рука і то в апараті. То, то, то аж жах дивитися на таке. І, і ніхто нічого не поможе, і ніхто не може завадити одному дуракові, а тепер ще другого вибрали. То я не знаю, то тяжко. Ми, ми за те, щоб був мир на Україні, щоб ми вже прожили трошки. Я не кажу, що я вже прожив, але прожив різно, добра не видів. Але їздили колись, заробляли, і я хворобу заробив там, бо по підвалах спали і різне було, намерзлися. А, а тепер хворобу страдаю, але хто нас там рахував за людей? А тепер наших дітей, що вони виробляють? То люди. Я думаю, що якщо є Бог на світі, то якесь чудо повинно статися.
Я вважаю, що домовитись тільки на наших умовах, бо іншого вибору у нас немає, іншого шляху. Віддавати своє землі, ресурси ми точно не будемо. Тому так.
Ну, то, то дуже тяжке питання, ну, не можу не відповісти.
А як думаєте?
Ну, я думаю, що повинно бути якийсь кінець, ні? Не знаю.
Я не знаю. <laughs> Правда. Напевно, що треба, але не знаю.
А той дебіл той Трамп. Не знаю, що там буде. Ну, будемо надіятися.
Чи після останніх подій вдасться Україні домовитись з Сполученими Штатами?
Ну, я думаю, що е- і надію, що Америка все-таки буде підтримувати Україну, тому що іншого виходу немає. От. <clears throat> По-іншому будуть американські солдати гинути, якщо буде по-іншому. Це моя думка особиста.
Я думаю, що ні. Я дивлюся, що там людина не, неадекватна, там нема з ким говорити. Ні. Сумніваюся дуже в тому.
Я не можу це сказати. Не знаю, не розбираюся в політиці.
Ну, зі Сполученими Штатами, ви знаєте, там Той президент неадекватний Трамп. Він взагалі йому, е, м'яко кажучи, то на люди навіть говорити не хочеться. А, але життя, сам, саме життя, е, Господь, він, е, він зробить свою справу, і в нас все буде добре. Незалежно там, як Америка хоче, не хоче, Китай чи там Бог зна хто, у нас все буде добре. Тільки хочеться, щоб люди мали терпіння, витримку і вірили в те. От в те, що говорить Залужний, послухати його і вірити, і все буде добре. А Трамп, от, він якийсь сумнівний. Я взагалі-то думав, що він набагато такий прогресивний буде, а він от, він за тими, <laughs> тягне за тими демонами. От. І він щось хоче. Але він не є, але він бізнесмен, він не є політик, і він вже наробив масу помилок, бачите, вся Америка повстала проти нього. Е, То не тільки він про, про Україну, а він там ще ті, ті гендерні питання в нього, там оце все, він вже наробив багато помилок і вже, може, сам кається, але просто на люди не говорить. <laughs> Дякую.
Я думаю, що все буде добре і все буде Україна. Я переселенка, я очень надеюсь вернуться домой в Мариуполь. Я с Мариуполя, у меня діти військові, донька вже в полоні три роки військова, яка стала на захист в перші дні цього жаха. І, на жаль, зв'язку з ній ніякого немає, але я надеюсь, верю, що все буде хорошо.
На жаль, ні. Америка має корисливі цілі. І вони не зацікавлені в мирі, вони зацікавлені в своєму багатстві, в своєму збагаченні. От і все.
Навряд. Мені здається, що ні. Тому що республіканці проти. Ну, не знаю, дівчатка. Та дай Боже, бо ми всі за то. Бачите, скільки жертв. І саме найбільше, мені здається, Західна Україна тих трупів має. Дуже шкода, що так сталося. Але маємо то, що маємо.
У нас немає іншого виходу, нам потрібно домовлятись, тому що на, на кону наша країна, і я вважаю, що потрібно домовлятися в будь-якому випадку, але все одно треба мати гідність і, ну, не знаю, як сказати правильно, гідність відстояти свою думку, але також почути їхню.
Повинні, бо до, як інакше не зробити, то дуже погані справи будуть. Мусять, мусять щось зробити, мусять. Бо вони для того є, їх для того вибирали.
Надіюся, що так.
Ой, щось я не, не знаю. Не можу сказати нічого.
<laughs> Цікава байка.
І що я можу вважати? Там, як йому капне на голову нашому тому і їхньому, так і домовляться. Більше я ніц не можу сказати.
Я думаю, ця тема є настільки складна, що я затрудняюся дати будь-який прогноз, ну, з своєї точки, з точки зору своєї усвідомленості. Звичайно, є бажання наладити зв'язки з Сполученими Штатами Америки, з їхнім керівництвом. Я, безумовно, розумію, що американський народ в дійсності підтримує нас в нашій боротьбі з таким запеклим ворогом. Але події, які стаються на політичному ринку в Сполучених Штатах Америки, звичайно, викликають певні сумніви в реальному змісті тих обіцянок, які вони говорять. Тому що якесь відчувається, з моєї, звичайно, точки зору, не політика, нічого, а чисто як громадянина України, якась нестабільність, якась невпевненість, якась дезорганізованість в рамках бачення майбутнього е, світового влаштування, е, майбутнього будівництва стосунків між державами. Ситуація дуже складна, і я би це питання поставив би зараз на паузу, ніж давати якийсь конкретний, е, конкретний діагноз і конкретні передбачення тій ситуації, а більше би зосередився на внутрішніх можливостях наших можливостях України у плані боротьби з цією ситуацією, з цим ворогом, використавши для того всі ресурси, на моє переконання, які ми маємо. Задіяти все, що ми можемо, і людський потенціал, і бажання перемогти, і технічний, технічні наші можливості, і інші, інформаційні і так далі, перебудувати, загрузити, зобов'язати відповідно на всіх відповідних рівнях всі можливості використати, які ми можемо сьогодні скористатися для того, щоб стати більш незалежними, більш потужними. І у нас, безумовно, укріпилася віра в незиблемість нашої перемоги.